З кожним днем наша осінь стає все холоднішою і холоднішою. Деяким пташкам не дуже комфортно, і вони відлітають від нас у теплі краї. А з нами залишається дуже багато пташечок, таких як синичка, снігурі залишаються з нами. Звісно, куди ж без горобчиків, вони також зимуватимуть з нами. Дятли залишаються також, не відлітають у теплі краї. Сойку можна зустріти у нас взимку. Але ж цим пташкам дуже скрутно взимку без їжі, тому обов'язково люди підгодовують пташечок, будують ось такі різні годівнички. І ви можете таку зробити. Але сьогодні ми з вами поліпимо і будемо ліпити дещо незвичайне, а саме зернятка для пташечки. Візьмемо пластилін і почнемо нашу роботу. Відрізаємо шматочки і формуємо з них ось такі кульки, немов би зернятка. Ось так натренуємо ручки і зробимо кульки. Ой, і дивіться, аж півнику захотілося. Значить, попрацювали ми з вами дуже добре. До побачення!